Ще, до речі, ніхто не наливав. От таке. Отже, звати людину на Я. Як ви думаєте, хто такий? Ямакасі? Ні, в Тернополі Ямакасі виграти не може. Вигрібти може, а виграти не може. І щасливим володарем розкішного авто я називаю Ярослава Любомировича Расевича. Ярік, в тебе є машина, йди сюди! Любомирович, де ти? Чоловік. Виходить Ярослав Любомирович. У вас є гривня? Ні, до побачення, нема машини. Є. Я вже видав, я з собою не зробив. Я вже запрошую підійти сюди керівника корпорації, медіакорпорації «Рія» пана Юрія Штопко, підтвердити. Прочитайте, то я все правильно сказав? Зробити забаву. Єдине, що я маю перепитатися в них, скільки їм ще треба трохи часу на налаштування. Окей. Хлопці мені показали прекрасний знак, який щось середнє між поганим і свобода. Десь отак показали. І я нагадаю вам.